Пане Олеже, ви розкажете, чому на депутатів Святогірська тиск робиться, чиниться?
Офіційно, що ви той, хто є, і все вам розкажу, і все вам розкажу. А ви скажете, хто робить тиск, а ви, я все розкажу.
А ви чините, нам кажуть, що ви, да.
Я? Ну,
Чому ви втікаєте, пане Олеже? Ми б хотіли з вами поспілкуватися стосовно Святогірську. Кажуть, що ви тиснете на місцевих депутатів і бізнесменів, щоб вони приймали рішення.
тоді пізніше поспілкуємось.
Пізніше? Ну, давайте почекаємо вас. Так, ви казали пізніше, от ми дочекались вас.
Да. Дайте селфи с вами сделаю. Иди сюда.
Давайте зробимо селфі. Давайте я теж з вами селфі можу зробити.
Давай, сюда подойди. Подходи, сфотографируемся.
А чому ми робимо селфі, не скажете?
А?
Знімай, знімай.
Скажу, скажу, скажу.
Да, давайте.
Скажу.
Є.
А документы покажите, что вы это.
Так. Посвідчення без проблем.
Конечно.
Стоп, корупції я з моїх.
Можно? Непонятно.
Артем Лаврентенко. Печатка інформаційного агентства «Стоп корупції».
Можна я сфотографирую?
Можна, я не. А тепер, будь ласка, розкажіть.
О. А давайте тепер, будь ласка, я отримую інформацію, що ви той, хто є, і представляєте цю структуру, а після перерви я підійду і ми поговоримо.
А, пане Олеже, ви уникаєте відповіді на запитання вже вдруге.
Добре?
Чому?
Я ж вам сказав, що ми зробимо.
І ви ще не побачили посвідчення моє.
Я не розумію посвідчення, я таких можу намалювати дуже багато. Я отримую інформацію офіційно, що ви той, хто є, і все вам розкажу, і все вам розкажу.
Пане Олеже, ви розкажете, чому на депутатів Святогірська тиск робиться, чиниться?
А ви скажете, хто робить тиск, а ви, я все розкажу.
А ви чините, нам кажуть, що ви, да.
Я? Ну,
Чому ви втікаєте, пане Олеже?
ще раз кажу, я зараз отримую інформацію, що ви той, хто є на самом деле, офіційно. І тоді буду з вами розмовляти, і все.
І все, і зникнете знову. Ви ж вже вдруге уникаєте спілкування з нами.
І буду розмовляти, я завтра буду, і післязавтра буду тут. Ви будете мати можливість.
Будете завтра, да?
Да.
Ну, подивимось, ловимо на слово.